Основні правила безпечної роботи в інтернеті, про які варто сказати дітям. Перше. Не давайте нікому своїх паролів. Друге. Не надавайте особистої інформації поштою чи в чатах без гострої на те потреби. Третє. Не реагуйте і непристойні та грубі коментарі, адресовано вам. Четверте. Повідомляйте про ситуації в інтернеті, які вас непокоїть, погрози, файли, повного вмісту, пропозиції. П'яте. Повідомляйте від зустрічі з випадками людини, з якими познайомились в онлайні. Шосте. Не діліться своїми фотографіями з незнайомцями. Сьоме. Не повідомляйте інформацію про кредити батьків, номер карти, термін дії та таємний код. Восьме. Не викладуйте фото квитків, на яких видно штрих-код чи Q R-код. Дев'яте. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланням, навіть якщо їх надіслали друзі. Десяте. Встановлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на П К не додалися небажані програми. Одинадцяте. Не переглядайте інформацію за невідомим посиланням. Друзі, які ним діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Дванадцяте. Не відкривайте лист спам. Там може бути вірус.
У лютому європейська громадськість відзначає День безпечного інтернету, запроваджений у дві тисячі четвертому році організацією InSafe. В Україні цей день проєкт проводять сьомого лютого, перший день вівторка.
Україна долучилася до цього процесу лише у дві тисячі восьмому році. Тоді було створено Коаліцію за безпеку дітей в інтернеті. Було створено сайт Онлайнді, на якому можна знайти ретельно розроблені інструктажі з техніки безпеки знаходження в інтернеті для всіх категорій населення, завантажити спеціальну дитячу версію електронної пошти, вільну від вірусів та спаму.
В інтернеті, як і в реальному житті, можна натрапити на шахраїв. Вони можуть вимагати номер кредитної картки або дані для входу в обліковий запис. Проте варто пам'ятати, що ніколи не можна надавати стороннім особам свої персональні дані. Також слід перевіряти U R L-адреси сторінок, які ви відвідуєте, особливо якщо вони вимагають конфіденційну інформацію.
Безпечне користування інтернетом передбачає вміння відрізняти фальшиві сайти-двійники від оригінальних сайтів. Шахраї найчастіше підробляють більшість функцій та сервісів сайту, тож треба бути обачними. Особливо треба звертати увагу на посилання сайту, адже воно матиме незвичну назву і може відрізнятися лише на один символ. Також є корисна функція браузерів, що відображає позначку замочка перед адресою сайту, що свідчить про безпеку посилання.
Якщо ви здійснюєте вхід під своїм акаунтом на комп'ютери публічного використання, пам'ятайте, що ні в якому разі не можна забувати виходити з нього, тому що це може посприяти втраті особистих даних, а також будь-хто може змінити пароль, через що ви не матимете доступу до акаунту і все, що з ним було пов'язано.
Пам'ятайте правило: все, що потрапило до інтернету, там і залишається. Не публікуйте фото або відео з іншою інформацією, яку не хочете розголошувати.
Інтернет у житті людей – абсолютна більшість респондентів дев'яносто шість відсотків виходять в інтернет щодня і користуються ним, в середньому близько п'яти годин. Інтернет для активного користувача – це переважно інформаційна база та електронна бібліотека.
Підсумовуємо характеристики надійного пароля: щонайменше дванадцять символів, чим довше ваш пароль, тим краще, містить великі та малі літери, цифри та спеціальні символи та паролі складніше е, зламати. Не, не містить літери чи цифри, які йдуть поспіль у розкладі, не ґрунтується на вашій особистій інформації, пароль унікальним для кожного облікового запиту.